Ну і цього тижня гривня змусила нас понервувати. Досі під великим питанням наступний кредит від М В Ф. Там, правда, пообіцяли, візьмуться за українське питання в кінці вересня, але щоб отримати транш, українським депутатам доведеться сильно попотіти, бо ухвалити треба під два десятки законопроєктів. А долар тим часом за тиждень набрав п'ятдесят копійок. Із двадцяти шести і десяти зріс до двадцяти шести гривень і шістдесят копійок за один зелений. Євро зросло на тридцять п'ять копійок, з двадцяти дев'яти і сорока піднялось на позначку двадцять дев'ять і сімдесят п'ять копійок. Тривоги додав і Нацбанк. За тиждень там рекордно низько опустили гривню. Офіційний курс долара більше, ніж в обмінниках – двадцять шість і шістдесят одна. Такий от подаруночок до двадцятиріччя гривні, яке відсвяткували в Нацбанку. Хоча, чи є привід для свята? За двадцять років гривня зробила стрімке піке. Пригадуєте, у дев'яносто шостому, якраз у вересні, за один долар давали менше двох гривень. Важко уявити. Перший стрибок стався у дев'яносто дев'ятому, долар додав ще три гривні. Це до нас докотилися наслідки російського дефолту. Наступний стрибок за десять років у дві тисячі дев'ятому долар став по вісім гривень. Це вже відголос світової кризи. А за п'ять років у дві тисячі чотирнадцятому через російську агресію, втрату Криму і війну на Донбасі гривня послабшала ще більше, до чотирнадцяти за долар. Торік долар стрибнув до двадцяти п'яти, і вже цього року ми подолали відмітку двадцять сім. То чого чекати далі? Чи є, бодай, якісь обнадійливі новини? Слово оптимісту Олені Коробковій із Незалежної асоціації банків. Її прогнози майже завжди були точними.
Наступного тижня валютний коридор буде в межах двадцять шість двадцять - двадцять сім гривень за долар. Національний банк показав готовність підтримувати гривню і в нього достатньо міжнародних резервів. Також чотирнадцятого вересня ми очікуємо пом'якшення від Національного банку валютних обмежень для бізнесу і населення. Це ще один позитивний фактор, який буде стабілізувати гривню.
двадцять сім гривень за долар – це, зауважте, прогноз оптиміста, тобто це сприятливий сценарій. А якщо справи підуть гірше, і ен бе у не гаситиме і не продаватиме долари із валютних запасів, скільки за нього проситимуть в обмінках? Ось прогноз песиміста Олег Устенко із Міжнародного фонду Блейзера.
Гривна пробьет на следующей неделе отметку в двадцать семь гривен за один доллар. Украинские экспортеры, которые продолжают ждать разогревания украинского рынка и до этого не заводят свою выручку валютную на территорию Украины.
Отже, експортери чекають ще більшого дефіциту валюти, щоб продати дорожче, і це лупить по гривні. Трохи втішити в цій ситуації можуть хіба що овочі. В Україні, кажуть, просто обвал цін на них.
Цього року зібрали гарний урожай, запевнили нас в аграрному міністерстві. І це зразу позначилося на цінах. Капуста подешевшала у п'ять разів, буряк утричі, морква удвічі, цибуля відсотків на тридцять, але до жовтня ще впаде, кажуть. Чому так обвалилося? У дві тисячі п'ятнадцятому на борщовий набір був гірший урожай, а ще року минулого наші виробники годували Крим. Тепер уже ні. Тож увесь багатий збір залишиться в Україні. Такі дані нам повідомила експерт із плодоовочевого ринку Східної Європи Тетяна Гетьман. Що ж, є шанс, що борщ наш улюблений буде трохи дешевшим.